Сьогодні абсолютно випадково мені на очі попала книга, і в ній я такий помітила абзац. Зараз я вам його зачитаю. Заздрість – це почуття незадоволення або ображення, що викликається чужим майном, якостями або удачею. До речі, це Оксфордський словник. Отже, заздрість – це низьковібраційна емоція, а натхнення – високовібраційна. А тепер поміркуйте, які емоції ви відчуваєте, коли ви скролите стрічку Instagram. Як часто ви після закінчення цього скролингу відчуваєте себе набагато гірше, аніж перед початком?
Бо соціальні мережі – це мільярдна індустрія, якою буквально керує заздрість. Вона активно заохочує нас, щоб ми активно покупали те, що є у інших. І, до речі, щоб ми далі з вами викладали саме ті зображення, які у інших будуть викликати заздрість. І будемо очікувати з вами лайки та коментарі. Насправді ми бездумно гортаємо стрічку і нас просто бомбардують образами досконалості. І щоб ми підсвідомо себе порівнювали з іншими і відчували, що ми недостатньо якісь такі гарні. Насправді це не моє дослідження, ця інформація взята із книги, фото якої я прикріпила. Чому я захотіла поділитися саме цією інформацією з вами? Можливо, хтось, звісно, з вас і це вже розуміє. Однак я знаю, що є багато людей, у яких є проблеми з самоцінністю і з самооцінкою, то вони дуже легко купляються на ці гачки. І я по більшій <laughs> мірі зробила це саме для тих, кого чіпляють оці красиві лакшері картинки. Не забувайте, будь ласка, що ці картинки робляться виключно для вас, щоб викликати у вас заздрість. Бо коли вона у вас прокинеться, ви захочете так само. Ви будете писати, можливо, не дуже приємні коментарі, або ви будете намагатися робити все, можливо, навіть залізти в кредити, щоб купити саме те, що є там у них. Але ви не думаєте про те, що саме вони там для того, щоб ви зробили цей крок, який абсолютно вам не потрібен. Бережіть себе.